Так, всім доброго дня, Христос Воскрес! Вітаю наші.
Воістину воскрес.
Сьогоднішнє засідання нашої комісії. Порядок денний засідання всі маєте перед собою. На порядок денний виносилось, так як в попередньому ми бачили повідомлення секретаря, було 5 питань. То зараз ми маємо, Ігор Степанович, голосувати за основу чи зразу на це?
Певне, що за основу проголосуємо.
Ні, ні, голосуйте.
За основу, так. Голосуємо за основу. 5 питань зачитувати не буду, вони всі перед вами, ви всі бачите. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Тепер <clears throat> вносяться зміни до порядку денного роботи нашої комісії. Четверте питання про зміну назви, перейменування вулиці Спортова в місті Кременець на вулицю Тимка Падури, по якому мав доповідати Павло Римар, начальник управління архітектури та земельних відносин, виключається з порядку денного. Ми його розглядати не будемо.
Так, тому що воно проект не відповідає порядку.
Так, ще воно належним чином не підготовлено, не доопрацьовано.
На доопрацювання.
Зміни. Ще якісь у когось будуть зміни, якісь пропозиції?
Ну і інформаційно п'яте питання у вас виділено курсивом про створення постійно діючої комісії з встановлення факту отруєння бджіл.
Угу.
Це те питання, яке не було в розпорядженні, але виникло вже після видання розпорядження. Пропозиція його включити в порядок денний і розглянути.
Так, добре. Тоді голосуємо за зміни одноголосно і в цілому за порядок денний. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін в рішення Кременецької міської ради номер 829 від 27 квітня 2021 року про затвердження положення про громадський бюджет Кременецької міської територіальної громади. Алла Степанівна.
Пропонується внести зміни в підпункт 9.11, який звучав раніше, що комісія може приймати рішення. Зараз слово «може» забрали. Комісія приймає рішення про відмову у прийнятті проекту для голосування з наступних причин. Всі ці пункти, які були раніше, і додається ще два пункти.
Зараз ваше питання добре комісії.
Проекти подані для реалізації на території установ, організацій та підприємств, у яких в попередні 2 роки відбувалася реалізація проєктів переможців громадського бюджету. Тобто, якщо вже попередньо там перемогли 2 роки поспіль, 2 роки поспіль, то
Перемогли 2 роки, не можуть приймати участь.
Угу.
в цьому році, наприклад, вже не можуть приймати участь, але на слідуючий рік можуть знову.
Так.
І ще одне: проекти подані для реалізації на території установ, організацій та підприємств, у яких не було реалізовано проект, який був переможцем у попередньому році. От в минулому році четверта школа не зреалізувала проект. То якщо би хтось подав проект і на території четвертої школи, то в цьому році...
На 2 роки теж не можуть.
Ні, на рік. В цьому році
На рік.
На рік.
відхилили. Так, в цьому році
Там на 2 роки, а тут на рік тільки. Якщо... А чого не реалізували вони свій проект?
Ну, сказали, вони написали звіт, що за ту вартість, яка була на той проект, що неможливо його зреалізувати.
Христос Воскрес!
А що?
Воістину воскрес.
Наскільки я знаю,
Як же вони перераховували?
А пригадайте, що вони проект?
вони хотіли зробити бігову доріжку на спортивному майданчику.
Бігову доріжку, так.
Щось вони там прорахувалися, і як, ну, чи може недобре вивчили, і як дійшли до того, що вже реалізовувати, там вийшла набагато більша сума, десь до мільйона виходить.
О, то щось вони не вдало попрацювали над тим проектом.
Щось їхній проект, да.
Ну, я не можу сказати.
Бо якщо би там не набагато було більше, то я думаю, міська рада.
Може там виникли якісь потім питання, може вони думали зробити це простіше, коли добралися, то ну, таке.
То і ще на основі цього ще виникло таке, що внести зміни ще в підпункти 13.1, 13.2.
Ну, через що?
Після затвердження в установленому порядку місцевого бюджету відповідальні структурні підрозділи, яким передбачено кошти на реалізацію проєктів переможців як головний розпорядник коштів, забезпечують реалізацію проєктів відповідно до чинного законодавства. Такий пункт і був. А 13.2. У разі неможливості реалізації проєкту головний розпорядник коштів, розпорядник коштів одержувач, якому передбачено кошти на реалізацію проєкту переможця в термін до 1 травня бюджетного року подає міському голові письмове звернення із обґрунтуванням об'єктивних причин. Комісія протягом 10 робочих днів розглядає звернення та визначає переможцем наступний по рейтингу проект. У разі потреби фінансового управління Кременецької міської ради здійснює перерозподіл видатків місцевого бюджету за зверненням відповідного структурного підрозділу.
Ну, і так. Щоб ті гроші не пропали, якщо
Так, у
Так, все відмова.
вони не
минулому році вони повернули їх в бюджет, а так було б, бо можна було б.
Так, для чого ж був принцип той громадський бюджет, якщо його
Хтось би
Ну, якби
назад повернути?
реалізував.
вони хоча б скоріше сказали, що вони його не зреалізують, можливо, ми б ще щось і внесли зміни і ще б до кінця року зробили, а вони вже чи в вересні, чи в жовтні сказали, що вони реалізовувати не будуть.
Ну, значить, тепер цими змінами обмежується термін, до якого вони можуть
І вже було пізно. Ну, що мають, якщо не можуть, то до 1 травня мають подати такий.
до 1 травня. І то вже з фінансовим управлінням узгоджено.
Так, все узгоджено. То ми разом сиділи, разом над тим мудрували.
Так, що чи є час ще внести зміни і зробити перерозподіл коштів.
Так. То такі зміни, ну, на основі цього тієї четвертої школи, що вона не зреалізувала, так виникло зробити.
Ну, бачите, як кажуть, негативний досвід теж є,
Тоже досить.
Так, це все враховано.
теж досвід. Ми вже можемо врахувати і зробити з того висновки.
Попередньо бачите, не було, то.
Добре, тоді що, голосуємо за зміни? Так, одноголосно. Наступне питання про укладення меморандуму про співпрацю між Кременецькою міською радою та Кременецькою районною організацією Товариства Червоного Хреста України.
Район. Так, надійшло до нас, ну, прохання від Червоного Хреста районної організації укласти меморандум. З обласною організацією укладений, з районною нашої ні. Ну, скажу, що за той час, поки вони в нас працюють, пам'ятаєте, приміщення дали на Бонівці, багато проєктів зроблено, скажімо так, ну, і ресурсні кімнати зроблені, і психологічні кімнати на Бонівці, і встановлений цей дитячий майданчик. Ось і Алі Миколаївні в реабілітаційний центр два рази йшла допомога десь в межах 300 тисяч.
Тепер вони кажуть, що їхні донори, ну, просять, щоб була юридична підстава, на підставі чого вони це все дають, і для цього є меморандум. Після заключення меморандуму ми плануємо, бо лист я вже, ну, за підписом міського голови надійшов до Червоного Хреста, можуть виділити кошти на бібліотеку на Дубенській, всередині. Така кімната для людей похилого віку. Просто облаштувати. Частину ми дамо коштів, бо там всередині бібліотеки, ну, немає вбиральні. Там, я був вчора в тій кімнаті, та кімната трохи в аварійному стані, бо довший час дах затікав, дах міська рада зробила, дала кошти, там, в принципі, більш-менш. І тепер тільки кімната та велика. Я дивився, книги вони можуть розподілити там по інших відділеннях. Але щоб далі рухатись, треба підписати меморандум з районною організацією Червоного Хреста. Тобто,
То це буде щось в вигляді такого читального залу, так?
ну, це буде так, як клуб для людей похилого віку, таке щось надвечір. Ну, так планують. Ну, я знаю, буде воно, не буде, але воно лишиться.
Мгм. Ну, але якщо зроблять саме приміщення, кажуть,
Приміщення вони. Так. Меблі, обладнання, туалет, так, туалет всередині, ну ніби так.
то потім уже так. Бо я ж кажу. А, то вже зроблять вони санвузол?
То там в приміщенні, де вони є?
Всередині, так, бо вони ж на вулицю ходять і працівники.
Якщо є можливість залучити кошти якісь, то
Є.
Так, то хай туди.
давайте залучимо.
Є, можливо, потім ще й на статутну діяльність, може, щось їм там треба буде дати для звітності, бо я кажу, що дуже уважно відстежують і контролюють міжнародні організації, як налагоджена співпраця, чи є меморандуми, чи ми допомагаємо там на статутну діяльність.
А потім використаємо.
І потім, так як з Рокадою, ну, виступили, показали три проекти прекрасні реалізовані. Був я в Тернополі, презентував діяльність Ради ВПО. Приїдуть до нас за досвідом, блін.
Ну, так до нас. Добре, що в нас є досвід, до нас їздять.
Та, ну, і до вас їздять, і до мене, і до нас, ну то так же і буде.
До нас їздять. То добре, значить, будуть нас знати.
От така перспектива. Ну і далі щороку вони мають можливість в межах 300 тисяч якийсь проєкт в громаді реалізувати. Були ще плани на такий цікавий був проєкт, але я просто не знав, як його довести до кінця, громадську пральню. Але приміщення відповідальні, де має бути наш приміщення немає, то проєкт поки що не.
О, так. Мгм.
Ну, будемо поступово.
Зрозуміло. Ну, наразі, як кажуть, є цей проєкт, то будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження.
Так. По мірі надходження. Бо є проекти внутрішні, які мають кошти і вони дають, а є проекти зовнішні. Ну, з зовнішніми трохи важче, бо за зовнішні проекти треба боротися. І не завжди на нашу користь то все виходить.
Ясно. Ну, бачимо, юристи дали тут свої корективи, перевірили, підписували все.
От, так. Так, Інна Петрівна дивилась.
Зрозуміло. Добре, голосуємо.
Хай буде меморандум, хай буде співпраця, це вже.
Ну. Так, і там таке буде приміщення громадського простору, його можна використовувати от під будь-що, навіть от, щоб люди мали де зібратися, там, чи якась дитяча організація, чи молодіжна організація, чи просто група людей, там, клуб по інтересах. Буде приміщення, вони зобов'язані будуть давати для мешканців громади, та й все.
Добре, дякую, Микола Миколайович.
Добре, все. Дякую вам.
Так. Наступне питання про внесення змін до рішення Горинської сільської ради 519 від 25 червня 2014 року про створення органу самоорганізації населення вуличного комітету «Сонячний». Доповідає Вікторія Дрейк, начальник управління. Будь ласка.
Доповідати буде Наталка Сахаровська, бо вона готувала.
Добре. Ви передаєте слово. Ви як народний депутат. <laughs> Слово для виступу передаю Сахаровській. Да, доповідайте.
Значить, надійшло звернення від вуличного комітету «Водограй» села Горенка і вуличний комітет ще є такий «Сонячний». Вони хочуть об'єднатися в один. Це буде вуличний комітет «Сонячний» залишається, і до них доєднуються вулиці.
Угу.
Тобто збільшуються межі дії повноважень вуличного комітету «Сонячний». Включаються вулиці Сонячна, Стрімка, Молодіжна, Шарапова, Бондарська, села Горенка з прилеглими провулками в місцях індивідуальної забудови. У них було засідання, збори відбулися жителів цих всіх вулиць. Вони проголосували за об'єднання в один вуличний комітет.
Протокол є, все.
Та, протокол є, весь пакет документів подали.
Дотримання всіх процедур.
Так, і зараз рішення, і тоді вони зможуть в реєстраторі вже зареєструвати зміни і об'єднати два вуличних.
Угу. А цей водограй припиняє свою діяльність, так?
Водограй припиняє свою діяльність, так.
Це дешевше їм виходить, ніж зараз ліквідовувати тих два і утворювати нові.
Це буде... Ну так, а для чого?
І набагато довше буде, їм затягнеться, так.
Це типу воно йде як злиття.
Так.
Зрозуміло, добре.
Зливають воду.
А відповідно вони дозвіл давала сільська рада, ну але згідно закону мають право вносити зміни в рішення.
Ну так, десь вони ще, бачите, бо ми бачимо, що зараз багато створюється цих органів самоорганізації, а вони ще в 2014 році, які прогресивні були вже в
14 рік, так. Ну.
Ну, то
той час.
Горанка.
ні, то по багатьох сільських радах, та Почаївська сторона дуже багато було, вуличні
Просто води хотіли.
Там, де є башня, там вуличний.
комітети утворювалися. Да, де є башні були, так, все з водонапірною башнею.
Це все пов'язано, да, наявністю башні.
Так, так.
Да.
Так, щоб люди могли собі, як кажуть, для себе створити умови.
Просто в той момент РЕС не забезпечував подачу електроенергії до башні, якщо вона була не оформлена на якусь чи
Якщо немає вуличного комітету.
Безхозна, можна так сказати.
юридичну особу. А сільська рада, відповідно, жодна сільська рада не могла взяти на баланс башні, тому що якщо вони її беруть на баланс, вони мають обслуговувати.
Взяти її на баланс. Вони мали обслуговувати. Так.
І через то, де були башні, коли колишні колгоспні, там утворювалися вуличні комітети.
То ще й допомагали, певно, людям, щоб чим швидше його організувати, тим, щоб вони забрали ті башні.
Ну так, да, то ми ще так, положення їм всім робили, то тоді то така була туди акція велика.
Вони щось зробили. Так, голосуємо.
Тут є
Дякую.
Наталя?
внесення змін.
Бджоли, так.
Внесення змін, ну, рішення, яке ми затверджували цю комісію.
Угу.
Звернулася до нас Держпродспоживслужба, що Корчинська Тетяна Степанівна, головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів була, Кульчицький був, лікар ветеринарної медицини, а не було Махніцької Валентини Іванівни, провідний спеціаліст відділу карантину рослин. Так за рік би треба зробити якісь аналізи, то немає хто, що вона мала би робити.
Угу.
Ми оце вносимо.
Провідний спеціаліст відділу управління.
Так, угу. Оце вона додається. Решта всі залишаються ті, що були, і я видалила Трель Вікторію Казимирівну, того що вона ж не староста.
Всі ті, що були.
Вона була тут як староста.
Угу.
Її вилучили, а додали Махніцьку. А решта всі були.
Внесені зміни. А хто зараз виконує обов'язки старости в Катеринівці?
Тарновська. Вона там сусідство Тарновська.
Я думав, що барон.
Прошу?
Думав, що барон.
Ні, барон ні.
Не царське це діло. Добре, голосуємо. Все, за все.
Дякую, до побачення.
Дякую.